Прогноз погоди в Україні на 2 дні з 27 по 28 лютого. Мене звати Українчик. Дощові і снігові опади добряче насипали та наливали цієї зими. І от нарешті морозна пора року добігає кінця, а на зміну їй вже прийшла весна. В денний час вона відчувається вже в усіх областях, в нічний ще не скрізь, але це тимчасово. У найближчі дні синоптики напрогнозували нам сонячну, суху і малохмарну погоду. Опадів не очікується в жодному з регіонів. 27 і 28 числа магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності сягне 3 балів, що є майже невідчутним рівнем. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 27 по 28 лютого. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Вівторок, 27 лютого. Північ. В Чернігівській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, в темні від 0 до плюс 2 градусів. На Сумщині вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Житомирській області вдень від плюс 9 до плюс 11, вночі від 0 до 2 градусів з позначкою плюс.
На Київщині і в Києві в денний час плюс 7, плюс 9, в нічний від 0 до 2 градусів тепла. Ясне небо і малохмарна погода та без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс 7 до плюс 9, нічна від 3 до 1 градусу тепла. В районі Бессарабії вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 3 до 1 градусу з позначкою плюс. В Херсонській області в світлі години доби від 8 до 10 градусів тепла, в темні плюс 1, мінус 1. На Запоріжжі вдень плюс 7, плюс 9, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Криму в денний час плюс 10, плюс 12, в нічний від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині вдень від 8 до 10 градусів вище нуля, вночі від 0 до плюс 2. В Херсонській, Миколаївській і Одеській областях, а також на Запоріжжі і в Криму сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 5 до 3 градусів тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 15 до 17 градусів вище нуля, в нічний плюс 5, плюс 3. На Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області в світлі години доби термометри покажуть від плюс 11 до плюс 13, в темні від 0 до 2 градусів тепла. У Львівській області вдень плюс 13, плюс 15, вночі від плюс 5 до плюс 3. На Рівненщині в денні години температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів тепла, в нічні від 4 до 2 градусів з позначкою плюс. В Івано-Франківській області вдень плюс 12, плюс 14, вночі від плюс 4 до плюс 2 градусів. В усіх областях західного регіону України малохмарно і без істотних опадів. Вітер південно-східний, невідчутний, 3,8 метри за секунду.
Схід. На Харківщині вдень від 5 до 7 градусів тепла, вночі від 2 до 4 градусів морозу. В Луганській області термометри покажуть плюс 5, плюс 7 градусів в денний час, від мінус 3 до мінус 5 в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 6 до 8 градусів з позначкою плюс, в темні від 2 до 4 градусів морозу. В Маріуполі вдень від 4 до 6 градусів тепла, вночі плюс 1, мінус 1. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України. На Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, в нічні від 0 до плюс 2. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Вінниччині в денний час від 9 до 11 градусів з позначкою плюс, в нічний від 0 до 2 градусів тепла. У Полтавській області і на Дніпропетровщині вдень плюс 7, плюс 9, вночі від мінус 1 до плюс 1 градусу. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Сила магнітної активності 27 лютого буде на рівні 3 балів. Це майже невідчутний рівень. Середа, 28 лютого. Північ. В Чернігівській області в світлі години температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, в темні від 0 до плюс 2 градусів. На Сумщині вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Житомирській області вдень від плюс 9 до плюс 11, вночі від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. На Київщині, а також у самій столиці, в денний час плюс 7, плюс 9, в нічний від 0 до 2 градусів тепла. Ясне небо і малохмарна погода та без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду.
Південь. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс 7 до плюс 9, нічна від 3 до 1 градусу тепла. В районі Бессарабії вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. В Херсонській області в світлі години доби від 8 до 10 градусів тепла, в темні плюс 1, мінус 1. На Запоріжжі вдень плюс 7, плюс 9, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Криму в денний час плюс 10, плюс 12, в нічний від 0 до 2 градусів вище нуля. На Миколаївщині вдень від 8 до 10 градусів тепла, вночі від 0 до плюс 2. В Одеській, Миколаївській і Херсонській областях, а також на Кримському півострові і на Запоріжжі сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід. У Волинській області вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 3 до 1 градусу тепла. На Закарпатті в денний час термометри покажуть від 15 до 17 градусів вище нуля, в нічний плюс 5, плюс 3. На Хмельниччині, Тернопільщині і в Чернівецькій області в світлі години доби термометри покажуть від плюс 11 до плюс 13, в темні від 0 до 2 градусів тепла. У Львівській області вдень плюс 13, плюс 15, вночі від плюс 3 до плюс 1. На Рівненщині в денні години доби температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів тепла, в нічні від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. В Івано-Франківській області вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 0 до плюс 2 градусів. В усіх областях західного регіону України буде малохмарно і без істотних опадів. Вітер південно-східний, майже невідчутний, 3,8 метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень від 5 до 7 градусів тепла, вночі від 2 до 4 градусів морозу. В Луганській області термометри покажуть плюс 5, плюс 7 градусів в денний час, від мінус 2 до мінус 4 в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 6 до 8 градусів з позначкою плюс, в темні від 1 до 3 градусів морозу. В Маріуполі вдень від 3 до 5 градусів тепла, вночі плюс 1, мінус 1. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду.
Центр на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, в нічні від 0 до плюс 2. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Вінниччині в денний час від 9 до 11 градусів з позначкою плюс, в нічний від 0 до 2 градусів тепла. У Полтавській області і на Дніпропетровщині вдень плюс 7, плюс 9, вночі від мінус 1 до плюс 1 градусу. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Сила магнітної активності 28 лютого буде на рівні 3 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.